Ввечері двадцять дев'ятого липня росіяни вдарили ракетою по навчальному закладу у Сумах. В результаті були пошкоджені або частково зруйновані приміщення училища. У навколишніх житлових будинках вилетіли вікна і віконні рами. тринадцятеро людей після удару тимчасово переселили до гуртожитків. На сьогодні, за інформацією міської ради, усі мешканці вже повернулися до своїх осель.
Паралельно також працювала комісія з встановлення збитків та пошкодження. От, обійшли кожну квартиру, з кожним мешканцем ми поспілкувалися. Зараз вже у нас складені акти. На основі цих актів люди зможуть отримати компенсацію на відновлення окон та дверей.
У той вечір двадцять дві людини отримали травми, їм надали медичну допомогу. На сьогодні всі постраждалі вже знаходяться вдома. Двоє людей внаслідок ворожого удару загинули. Для родин загиблих прийняли рішення виділити одноразову грошову допомогу.
Співпрацюємо з сім'ями загиблих, на жаль, вони є. Міська рада виділила кошти для надання одноразової допомоги таким сім'ям, яка виплачується в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень за кожного загиблого. Одна сім'я вже отримала такі кошти.
На сьогодні штаб із ліквідації наслідків, куди могли звертатися сумчани, припинив роботу. Щодо подальшої долі пошкодженого навчального закладу, у міській раді зазначили, що це питання вирішуватимуть не на місцевому рівні.
Департаментом інфраструктури було забезпечено інспекторів, які зроблять оцінку майна, які зможуть чітко, ну, намалювати проєкт реконструкції або відновлення. І вже всі ці пакети документів тоді нами будуть передані до обласної військової адміністрації. Вони вже будуть приймати рішення на рівні держави, я так розумію, для того, щоб чи це відновлення, чи це якась компенсація, чи, можливо, навіть переселення в інші будівлі. Нам наразі ще план невідомий.
Новини С Т С.